Привіт, мої любі! Сьогодні наткнулась на таку цікаву баночку з хроном. Але цей хрін з помідорами. На смак досить такий м'якенький, дівчачий, не гострий, не такий термоядерний, як наш хрін з бурячками. І що тут цікавого, окрім вмісту? Це слово Meerrettich. Чим цікаве це слово? Ми маємо тут дві літери Е, дві літери Р і дві літери Т. Але насправді слово складається з двох слів: Meer – море і Rettich. Rettich – це латинське слово, що означає корнеплід їстівний з гострим смаком. Ось таке походження цього слова. В Баварії, правда, Meerrettich називають крен, крен, адже Німеччина досить така різноманітна на діалекти і на різні, має різні слова. Ну, одне поняття може називатись іншим словом у іншій місцевості, у іншій землі. Хрін відомий тут у Німеччині з, ну, напевно, більше тисячі років. Він був завезений зі Східної Європи і, можливо, тому він отримав цю назву заморський корінь Meerrettich. Meer і Rettich. Так, два слова. Ось така хвилинка німецької мови. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки.